Роальд Дал часто називають літературним батьком Джоан Ролінг, авторки книг про Гаррі Потера. Ця історія про одного маленького дуже бідного хлопчика на ім'я Чарлі Бакет, якому один раз на рік і на його день народження, день народження дарували єдиний дарунок – маленький, маленький шоколадний батончик. Мешкає він разом зі своєю сім'єю – мамою, татом, двома бабусями та двома дідусями у маленькій старій дерев'яній хатинці на краю великого, великого міста. У цьому ж місті жив загадковий виробник шоколаду Віллі Вонка, якому довелося закрити свою фабрику для, для сторонніх очей і звільнити у, пра-, у працівниках та їх шпигун крали рецепти його шоколаду. Але одного разу в газетах повідомили, що Віллі Вонка знову відкриває свою фабрику для п'ятьох дітей та їх батьків, і вибір буде абсолютно випадковий. Він заховав золоті квітки під обгорткою п'яти шоколадних батончиків та розішле їх по усьому місту. Перші чотири квитки знаходяться Август Глуп, дуже жадібний хлопець, Верука Солт, дівчина розбещена багатими батьками, Віолета Борегард, зухвала дівчина, який цілий день жує гумку, та Майк Тіві, хлопець, який тільки те й робить, що дивиться телевізор. Одного холодного дня в останній сі... в останній день січня Чарлі Бакет дуже голодний йшов додому і знаходить одну доларову купюру, присипану снігом, і купує за неї два шоколадних батончика. Та знаходить омріяний золотий квиток, який у нього, у нього зразу намагаються викупити Усі, усі, хто був у, у крамниці. Але хлопчик допоміг продавець, який порадив йому хапати квиток і швидко йти додому. Наступного дня почнеться пригода, яку він не зможе забути ніколи.